Привіт, мої хороші! Знову на своїй грядці, яку я приготувала для полуниці. Зараз хочу ще трошки загромадити її. Поприбираю камінці, які є, тому що треба, щоб рівненько було. Я буду зверху ложити агроволокно, щоб потім не попадалось так, що садиш полуницю і попадаєш на камушок. Ну, будемо загрібати, вирівнювати все. Ну от, загромадила, наскільки могла. Вирівняла он камушки, постаралася на край. Бо які вже сухі, то вже нереально їх взагалі розбити. А ті, які влажні, то які розбивались, розбила, які не розбивались, ті просто на край постягувала. Все, тепер будемо застеляти агроволокно. Ну от, натягнула агроволокно, прикрила поки між грудками камінням. Ось дивіться, знизу чорне, зверху біле, для того, щоб не притягувало сонце. Знижнє не буде давати бур'янам рости, а верхнє не буде притягувати сонце, щоб не вигорало, не висушувало все. І ось такий у мене получився така грядочка. Зараз попробую садити полуницю. Ось у мене полуниця ту, що я висаджувала весною. Багато є дітки. Вона, мабуть, із-за того, що перший рік восени майже я не бачила квітів, ось один бачу. А так не було. Ну, буду брати отсюда, але зразу беру із цього участка, де в мене була стара полуниця. Буду дивитися, де молоденькі кущики. Ця по цей час, дивіться, цвіте. Ягоди де-не-де попадаються, ну вже смак якби не той, і вже не дозрівають, тому що холодно. Але цвітів дуже багато, дивіться. Ще цвіте. Буду вибирати тут і насаджувати там. Бачите, краса. Ось накопала полуниці. Дивіться, геть із цвіточком навіть я, ну, цвіточок треба прибрати. Оце одна попалась так. Просто коріння, дивіться, ну це бачите, дві рядом виросли. Коріння гарне, не маленьке, так що, я думаю, рости піде дуже хорошо. Значить, беремо, зараз покажу вам. Відрізаємо ось вус, на якому воно росло. Так, ось на одному буду показувати. Прибираємо Нижні листочки, які не дуже розвинуті. І оставляємо 2-3 листочка, і можна висаджувати. Ось так почищу всі і буду висаджувати. Натягнула ось вірьовочки, бо у мене глаз не алмаз, тому роблю під вірьовочки, хочу, щоб гарно було. Бачите? Не дуже гарно видно, але зараз збоку покажу. Ось бачите? І порозрізала тут дирочки навхрест на перетині ниток. Там я на всю длину, а тут дві полосочки зробила і переставляю туди-туди. І так ось вже два ряда я посадила. Значить, дивіться, розгортаєте поглубше ямку в різні сторони. І отакою рукою, коли відгорнули, туди поглибше засовуємо коріння. І потім прямо поглибше, потім засипаємо і приподнімаємо. Розеточка не повинна бути, бачите, і коріння не треба, щоб видно було. Ну, я думаю, воно ще просяде, тут обсипеться. То так ось, бачите. Так я посадила два ряда, у мене вийшло 5 на 5 рядів. Ну, і це я два ряда, ще, мабуть, два, там не знаю, скільки я набрала полуниці. Зараз досаджу, полию. І будемо далі продовжувати. Привіт, мої хороші! Сьогодні вже другий день я висаджую полуницю. Це я посадила вчора, полила. Що мені не сподобалося, вода повинна пропитуватися крізь агроволокно, ну чомусь воно, не знаю, наскільки видно, стоять калюжі, не пропитується вода. Це дуже погано. Ну, побачимо. Може, щось вони напутали. Колись ми, коли перший раз купляли агроволокно, нам казали, що є дві сторони: одна пропускає, друга не пропускає. Ну, тут перевернути по-другому не можна, тому що знизу чорне. Так що будемо надіятися, що вона просто з часом почне пропитуватися і все. Це вже сьогодні досаджувала, бачите, грязно. Сьогодні зранку трошки мигичив дощ, але хочу закінчити вже, тому що і так вже пізно висаджую. То ще подосаджувала тут, а тут ось ще в мене лишився кусок. Це тільки що тут я садила із розсаду з тої полуниці, де в мене стара була. Ну, сорт один і той же, ну, там якась гарніша була, може, там більше місця їй було. А ця, де молоду я весною розсаджувала, дуже густа, ну ось також накопала такої, хочу також попробувати. Тут менші росточки. І що я ще почала робити, обрізати корінчики трошки. Дуже довгі, взагалі не рекомендую, щоб коріння загиналося під час посадки. Тому я спочатку мучилася, це почала, ну, ще й там пообрізала, і тут обрізаю корінчики. Ось так оставляю 2-3 листочка, де як вийде, тому що, я ж кажу, тут молоденькі дуже дітки, ну, Попробуємо. Ну, коріння хороше, то думаю, що буде все добре. Ну от і все. Закончила я свою грядочку, посадила все. Тут по краям пригорнула трохи землею, тому що в нас дуже великі вітри і ці кирпичі не спасуть, треба пригортати, щоб було надійніше. Ось знайшла таку лопатку в себе в парнику. Та й спочатку руками ямки робила. Буває, попадеш на грудку, не можна зробити ямку. Та й знайшла лопатку, та під кінець лопаткою працювала. Розгортала та, ну ось так вийшло. Я задоволена, будемо чекати результату. Ще треба буде через день-два пройтись, подивитися, бо поливала і деякі коріння трошки пооголювалось, тому треба буде, ще спробувала, воно сильно липка земля, більше до лопатки цепляється, чим до корня. Тож коли підтряхне трошки, то я вже тоді зайду, пройдуся і попідгортаю, щоб коріння не було оголене. А так полила гарненько, наскільки можна було. Бачите, вода таки стоїть. Ну, я таки надіюсь, що воно з часом почне пропитуватися, та вода. Ну, бо така система в нього, так воно має бути. На цьому ще робота моя не вся, але з полуницею на сьогодні все. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, підписуйтесь. Пока.